Народ, дві елементарні причини, чому людей не випускають, чоловіків за кордон. Перша причина була в тому, що мусив хтось воювати і не було певної кількості людей, щоб воювали. І, на жаль, ще далі збирають повістки і це все. А друга причина в тому, що якщо б всі виїхали, прості чоловіки, то би економіка дуже сильно постраждала. Тобто, типу, не було би кому працювати, бо виїхали би всі. Ну, а явно, що прокурори, мінти і всякі чиновники, ну, такі, знаєте, приближені, вони би не працювали, просто вони би не пішли. І тому чоловіків тримають на даний момент в Україні і нікого випускати не будуть. Тому що з них ніхто не піде воювати, а підуть тільки прості люди. В більшості простий народ, абсолютно, на жаль.